Welcome to новий влог, друзі! У нас вихідний. Ми приїхали в наш улюблений лісопарк. Але тут трошки сьогодні холодно, тому ми швиденько погуляємо з Каспером, пограємо з м'ячика і поїдемо додому готувати вечерю. Тому що сьогодні я запланувала щось смачненьке. Ну, супер звичайне, але смачненьке. А, тому така історія. Тут супер сильний вітер. Мене це бісить. А, ось така історія. А ще я вдягла свій улюблений костюмчик. І я просто в ньому кайфую, я вам так скажу. Так, іду до своїх хлопців. Підемо десь шукати галявинку, щоб погратися. Людей досить багато, до речі, сьогодні. В принципі, як і завжди тут. Он мої стоять. Красунчики. Привіт! У мене новий день. І що сказати, наша Україна зайняла третє місце на Євробаченні. Я цьому дуже радію, тому що дівчатка прям класно виступили, молодчинки. Але скажу чесно, <laughs> я не можу сказати, що в мене якийсь припіднятий настрій сьогодні, бо війна – це страшна штука, і дуже страшно в ній жити так довго.
Вчора говорила зі своїм татом, який зараз майже на... <laughs> який зараз на війні, я не хочу говорити де саме, але це дуже страшно, тому що ніхто не знає, коли це закінчиться, чим це закінчиться, що нас чекає в майбутньому. І мене прям, мене прям так трошки накрило вчора, і сьогодні це продовжується, тому що просто страшно за, за людей, які там, страшно за людей, які тут, що взагалі буде з нашою державою, коли це закінчиться. І вчора в мене просто була в голові одна думка, чому ми маємо наші роки у війні. Коротше, мене, чесно, мені трошки важко зараз морально, тому що коли мені всіх хлопців і чоловіків дуже шкода, тому що ніхто не заслуговує на війну, ніхто абсолютно. Але коли це твоя рідна людина, це твій тато, ти сприймаєш це ще ближче до серця, тому що, ну, мені дуже шкода, і я розумію, що допомогти, окрім фінансово, я не можу ніяк. І я роблю все, щоб допомагати фінансово. Я просто працюю, дуже багато працюю, тому що робота мені допомагає відволікатись, і робота допомагає мені заробляти гроші. Ось. Я не дуже хочу говорити про це багато в соціальних мережах, тому що, мені здається, війни зараз так багато в нашому житті. Кожен день, кожен день абсолютно я впевнена, що ми пам'ятаємо і ми відчуваємо вплив. Хтось більше, хтось менше. І ніхто не, не винен в тому, що хтось більше, хтось менше. В тому плані, що я не звинувачую, наприклад, людей, які живуть на Західній Україні і трошки менше відчувають ці війни, тому що у кожного є вибір. Не подобається, їдьте на Західну, хто може, звісно. Але війна – це дуже велика частина нашого життя зараз, тому не говорити про неї я також не можу. Я вірю, я вірю в найкраще, чесно, вірю і намагаюсь тримати позитивний е, настрій, але інколи ось, ось таке у мене також буває, особливо коли поговорю з татом. О, важко. Важко. Не знаю. У мене навіть немає вже зараз ніяких коментарів до цього, чесно скажу. Ну, тобто казати, що все буде добре. Я вже, чесно, я вже взагалі не знаю, що нас чекає в майбутньому і до чого нам потрібно готуватися. Якась ось ця базова е, безпека, її вже так довго немає, що, ну, важко вивозити, правда. Тому я записалася вже на консультацію, ну, не на консультацію, а на сесію до психолога знову, тому що я відчуваю, що вже знову мені, мені важко вивозити самій це все. Тому буду звертатись до, з допомогою до спеціаліста. І я дуже щаслива, що я можу собі це дозволити. Чисто фінансово, правда скажу. А так, я не знаю, чим сьогодні зайнятись. У нас такий вільний день, вихідний. Взагалі, я думала поїхати помити машину. Але щось мені вже так не хочеться, скажу чесно. Ну, подивимось зараз. Може, зберусь думками, трошечки е- себе змушу, скажімо так, і поїду, подивлюсь. Зараз ще мій чоловік працює над сайтом нашим, тому що дуже скоро вже буде в доступі сайт школи моєї англійської, чому я дуже радію, скажу чесно. Бо це моя віддушина, реальна віддушина, мій такий бізнес, яким я горю, я його обожнюю, і це реально дає мені, <laughs> скажімо так, інколи сили рухатись далі. А ще зараз я собі трошечки тут домалюю, я вам покажу дещо. Взагалі-то мені є що вам показати. Чим ближче літо, тим мені не хочеться фарбуватись тональними кремами. Тому я просто беру свій ес пе еф. До речі, дуже класний, вже другий рік користуюся ним, гідропептид. І мені дуже подобається. Зараз покажу вам. Так. Тру-тру-тру-тру-тру. Па-пам! Нічого не зрозуміло, звісно. Але зараз я вам покажу. Дивіться, мої любі! Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це моя віза в Великобританію. Боже, яка вона прекрасна. Просто! Значить, коли я маю право заїжджати, це... Ага, з нуль четвертого нуль шостого. Да, з нуль четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого, тобто з нуль четвертого червня наступного місяця, да, вже можу їхати. А остання дата, коли я можу виїхати звідти, це двадцять четверте дванадцяте. Тобто шість місяців у мене є. Але, звісно, я не буду там шість місяців знаходитись, я поїду туди на три тижні. Чисто на навчання і на здійснення своїх, своїх особисто мрій. Тому так.
Не знаю, навіщо я фарбуюсь, просто такий настрій, знаєте, трошечки хочеться його підняти собі. Е, хоч якимось чином. А ще сьогодні Каспер мій вчудив зранку. Поки я вмивалась, він е- зі стола стягнув е- лосось. Лосось, який я залишала собі на сніданок. Ось така в мене собака. Ай, ну, маємо, що маємо. Нічого. Я сподіваюся, що йому буде нормально, тому що трошки за нього переживаю, бо він же ж у нас, в принципі, на кормі. Тому подивимось, що буде з цим хлопчиком, значить. Коротше, настрій повний щит. Повний. Це прям для мене щось незвичне, тому що я зазвичай в гарному настрої, але сьогодні прям фу. Мені прям дуже не подобається стан. Мені хочеться плакати постійно. У, не знаю чому. Але, напевно, так буває, да? Нічого. Все пройде. Хто прийшов? Хуліган? Хуліганьо прийшло? Хуліганьо до мене прийшло, да? Да? Е, так, все. Треба збирати себе докупи. Е, все-таки вирішила поїхати помити машину і, якщо вийде, сходити в Т Р Ц. Фу, буду збиратись, бо треба себе витягувати з цієї ями. Якщо не я, то хто? Правильно? Е, так. Хочу знову вдягнути свій новий костюмчик, який ось тут висить. Ось тут. О, прикольно! <laughs> Ось тут висить. А, тому що поки я не нахожусь в ньому, я не заспокоюсь. А він мені супер сильно подобається. Зараз буду вдягатись. Ось такі штанці, посадка просто, я не, вона якась неймовірна просто. Вона така крута. Просто вау. Єдине, що, звісно, мені прийшлось а, їх підшивати в плані довжини. А, чоловіка мама мені допомогла в цьому, тому що, ну, на мене все абсолютно довге. Ви знаєте, що мій зріст супер низький. А, тому, да. Так, звісно, зміню кофтинку. Так, буде в мене ось такий топ. Подобається. І кофтинка до самого костюму. Кому цікаво, це бренд нуль сорок чотири Garden, наш український, звісно.
Ось так. Тому зараз ще вдягну, а, я думаю, вдягну а, годинник, тому що з ним в мене настрій точно підніметься, я в цьому впевнена. А, так, ну що, подружко, ти моя подружка на сьогодні. <laughs> А, поїхали разом піднімати настрій. Дивись, я передягнулась, і в мене вже щось змінилось всередині. Як це працює? Come on, круто. А, так, ну я їду. Все, я вирішила, я поїду, хоча мені трошки страшно самі їхати на мойку, бо я ще ніколи там не була сама саме. Типу, щоб прям віддати машину, заїхати туди нормально. Але нічого, все буває в перший раз. Тому треба собі трошки піднімати настрій і купити маленький подарунок чоловіку. А, тому що сьогодні ми задеплоїли наш сайт notbotan dot com, тому а, скоро ви вже його побачите в просторах інтернету. До речі, оп, і одразу закриваємо. Дівчата, для вас обов'язково закриваємо машину, коли сідаємо. Тому що безпека, перш за все. А, що таке задеплоїти сайт? Це коли вже користувачі можуть його бачити в просторах інтернету. Тому скоро вже його а, покажемо. А, я думаю, що анонс буде в Instagram. Ось така історія. Тому маленький подарунок йому. І ще треба дивитись якийсь великий подарунок йому. А, тому що скоро у нас річниця весілля. Вже буде три роки в цьому році. Вау, клас! Я радію цьому. І також подивитись собі щось з одягу. Тому що незабаром я їду в Англію. І я вже прям продумую собі, що брати, що докупити, тому що там, можливо, чогось не вистачає. І одне з таких штук – це нові кросівки. Я дуже хочу собі білі нові кросівки. В мене є білі кросівки, але їм уже два роки. А, я казала, що їм стільки, скільки й війні. А, тому що я їх купила, ми їх купили за день до війни у Харкові. І вони мені дуже близькі, дуже рідні, а, дуже важливі, але я не можу з ними поїхати, вони вже не в тому стані. Кросівки подивлюсь. І ще подивлюсь, можливо, якісь такі просто футболки, майки, щось типу такого. Тому що взуття інше я замовила собі, вже чекаю його, скоро вам його покажу. Коротше, дівчата, поїхали. У мене щось знову такий мандраж сьогодні. Блін, я не знаю, що відбувається зі мною. Фу. Нічого. Таке також буває. Все нормально. Ми люди, ми не можемо постійно почувати себе супер круто, супер на висоті, в класному настрої. Тому це нормально. Зараз ми щось з собою зробимо. Щось хороше, я сподіваюся. <laughs> Піднімемо собі настрій.
Так, прийшла я в примірочну в Nike. Зараз буду міряти ось це чудо. І ще деякий костюмчик, зараз все покажу. Я вибачаюсь. Розміри примірочної просто клас. Я обожнюю таке, коли є свій простір. Так, ще міряю ось таку красу. Тут спідниця і кофтинка. Ну, як вам мій Total Nike? Nike look? Так, тут такий, типу, як розріз на ніжки. Воно чорне, але е, сам фасон дуже прикольний. Ну, мені здається, що воно прям жарке на літо, якщо чесно. Тому, напевно, ні. Хоча класно виглядає. Так, моя станція номер два, Бершка. Класний топ, ось така спинка. Вау. Офігенний. Супер. Думаю, що взяти в червоному кольорі таку саму. Наступний топ. І також мені дуже подобається. Особливо ось ця штука. Уху, клас. І остання ось така суконька. Все просто вау. Так, відкрилась Zara Home в Україні. І це просто щось таке все миленьке. Думаю, треба щось прикупити сто відсотків. Просто вау. Хей де! Так, ну що, дала, даю собі час на подумати, тому що знайшла супер круті окуляри, про які дуже давно мріяла, але ціна кусається дуже. І я ще думаю, що робити, тому кавуська на подумати. Ось така історія. Ой, тут така краса, зараз вам покажу. Просто набережна. Так, дівчоночки, апдейтик а, по моєму водінню. Я почуваю вже себе прям, блін, круто за, ру-, за кермом. Парковка сьогодні була просто ідеальна, чесно скажу. Навіть не було якогось страху, що я не влізу там чи ще щось. Прям я чітко знала, куди і як. А ще я все-таки купила те, що я хотіла. І я думаю, сьогодні буде розпаковка.
Чесно скажу, дорого, дорого, але я розумію, що я працюю на трьох роботах раді чогось. Так, дівчата, ну що, ось ця краса в мене в ручечках. Е, блін, я так давно хотіла, але в Україні я їх не бачила. Тут я заходжу в люксоптику, і вони такі лежать, на мене дивляться. А потім я дивлюсь на чек, і отака штука відбувається. Але я погодилась з чоловіком. Це буде мій подарунок на річницю нашого весілля, тому ось такий кейс. Боже, тут такий прям бархат. Я вас умоляю. Значить, та-дам! Ну що, тепер у мене є Gucci. Мої перші в житті Gucci. Будь-які, до речі, в мене немає нічого з цього бренду. Але тепер у мене є ось такі. У, блін, вони аж... Я ж, знаєте, так трошечки в шоці від того, що я їх придбала. Ну що, приміряю? Ну, як вам? Мені дуже подобається, чесно. Ще такі є в коричневому кольорі, але я вирішила в чорному. Мені сподобались саме ці на мені, такі яскраво. Так, а ну я ще хочу, знаєте, що зробити? Зробити зараз... Боже, я ще пофарбуюся вівторок. Та. Буде просто набагато яскравіше оці білі прядочки. А так я не буду довжину фарбувати. Так, значить, хочу ще з хвостиком поміряти їх. Ну. Та ти що? Боже, що це в мене за дебільно оце з'явилося, я не знаю. Всім піс. <laughs> Так, ну, блін, клас. Ну, з, з розпущеним волоссям красивіше. Так ти що, маднява чекулечка. Ну, клас, такі речі собі купувати. Так приємно. Блін, просто капець як приємно. Ти розумієш, навіщо ти впахуєш на трьох роботах, пересете. Так, далі, що тут ще є? Тут ще є мікрофібра. Я так думаю, що це, да, це вона. А, ну, типу, тряпочка, щоб протирати також від Gucci, я звиняюсь, це просто. А, і чехольчик.
Ще такий для сумочки якийсь переносний. А, і я ще купила рідину для протирання окулярів спеціально, бо в мене немає нічого, я завжди страждаю від цього, тому що мені мої окуляри для зору потрібно протирати. Ну, блін. А, мої перші такі круті. <laughs> Ну, для мене це круті, правда. Для мене це прям вау. А, і по сумі, і по, і по якості, і по бренду. А, тому що, ну, в мене з брендів досить мало речей, скажу чесно. Ну, вони вже є деякі, які я вважаю брендами. Так, я прийшла на обід. Сьогодні у мене настрій піднявся на мільйон відсотків, тому що я отримала таку надію на те, що мені не потрібно буде лікувати ортодонтично а, так серйозно мої зуби. І я цьому дуже рада. А, замовила собі свою улюблену страву і сиджу на неї, чекаю. Тому настрій у мене прям такий піднявся, якщо чесно. Хоча погода така прям ну, дуже холодно сьогодні, прям дуже сильно. Але нічого, сьогодні у мене робочий день, тому я готуюсь навчати людей англійської <laughs> а, і кайфувати від процесу. Тому, сподіваюсь, так і буде. Вдягнула свою нову кофтиночку, значить, від Nike. Вона крутезна. Зараз вам покажу. Типу, тут ось так не до кінця закривається, а тут не до кінця а, також зроблено. Тобто так досить прикольно, мені подобається. Ось так, мої хороші. Тому моя рекомендація всім, хто а, має питання по здоров'ю, отримуйте консультації мінімум від чотирьох-п'яти лікарів, щоб знайти саме той варіант, який підходить особисто вам. А, тому що, як я вже зрозуміла, лікарі досить гарні продажники і хочуть отримати <laughs> нормально так грошенят з нас. Тому будьте обачливі. Тут таке зеркало, що просто гріх пройти. Ось такий сьогодні у мене лук. Тик-тик-тик-тик. Обожнюю цю куртку, дуже мені подобається вона. Ось такий колір зелений, дуже приємний. Моя сумочка, моя спідничка і улюблені нові. А, як вона називається правильно? Забула. Ботфорти? Можливо. Це не точно. Я вдома. На годиннику вже, я думаю, десь десята. Нещодавно приїхали, мене забрав чоловік з роботи. І, коротше, забула, що сьогодні ще планувала а, приготувати м'ясо. Тому сиджу на кухні, але вже думаю, що зараз залишу тушитись і піду відпочивати. Дякую тобі за перегляд. Сподіваюсь, що тобі було цікаво провести цей час зі мною. До скорих зустрічей!